Як часто ви прокидались з почуттям роздратування через незручний матрац? Відчуйте різницю відпочинку разом з Bionica Memory, двостороннім ортопедичним матрацом від торгової марки Purple. М'який та приємний на дотик чохол зі стрейчу алоє вера, прошитий натуральним льоном. Блискавка на чохлі полегшує процес догляду за матрацом. Еластичний Memory Foam добре відновлює форму. Термофібр допомагає розподіляти вагу рівномірно, а також захищає та зберігає характеристики інших наповнювачів. Високоякісний та еластичний матеріал Еафом створює зручну та ортопедичну поверхню для сну. П'ятизонний блок незалежних пружин Pocket Spring, посилений євроборт десять сантиметрів, забезпечує ідеальну форму матраца. Таке поєднання матеріалів забезпечує вам максимальний комфорт і здоровий сон. Подаруйте собі та своїй родині задоволення від відпочинку разом з матрацом від торгової марки Purple. Матрац Bionica Memory впорався з цим завданням на відмінно. Матрац виготовляється в Україні професійною командою фахівців на сучасному обладнанні. Компанія має власний великий склад, де зберігає матраци в найкращих умовах. Швидка та зручна доставка кур'єрською службою зробить процес покупки ще приємнішим. А з додатковими аксесуарами для відпочинку сон стане ще кращим. Відчуйте різницю відпочинку разом з Bionica Memory від торгової марки Purple.